Ви сьогодні прийняли наше запрошення і прийшли до нас на наше свято, завітали, щоб з нами разом розділити цю духовну радість, щоб з нами вознести молитви свої до Всевишнього.
Укрепить вас на багато років бути на Хмельницькій кафедрі.
Отцы, братья и сестры, благодати щедрот Христова человеколюбия, да простит и помилует всех нас. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Призри на мя и помилуй.
двадцять першого травня у неділю шосту після Пасхи про сліпого архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив божественну літургію у храмі на честь Різдва Пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, села Бохни Летичівського благочиння з нагоди десятиріччя освячення храму. Його високопреосвященство співслужили секретар єпархіального управління протоїрей Олександр Рибчинський, благочинний Летичівського округу протоїрей Дмитрій Стецько, настоятель храму архімандрит Ієронім Гакман та духовенство благочиння.
Призри с небесе Боже и виждь, и посети виноград сей, и утверди, его же насади, десница Твоя.
Після читання Святого Євангелія архієпископ Віктор звернувся до всіх присутніх зі словом проповіді на євангельську тему.
Сьогодні ми чули Євангеліє про те, як Господь звершив чудо. І от дуже часто кожен з нас, кожна людина бажає, щоб у її житті також відбувалися чудеса. А інколи люди говорять, що я тоді повірю в Бога, коли у моєму житті звершиться чудо. Але насправді, якщо людина так говорить, то скільки б чудес не звершилося у її житті, вона все рівно не повірить ніколи в Бога. Тому що чудо – це є відповідь Бога на віру людини.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливе прохання про мир на українській землі, воїнів-захисників України та всіх знедолених.
Сего, всех воинов, защитников Украины, мирных жителей и детей, погибших в войне сей, и всех...
На заупокійній єктенії помолилися за всіх жертв політичних репресій. Після богослужіння було звершено хресний хід навколо храму, після якого владика Віктор привітав настоятеля та парафіян з десятиріччям освячення храму та зі святковими пасхальними днями.
Що ти хочеш? Виявлено у наших людських зусиллях.
Я всім нам бажаю, щоб любов божественна нас об'єднувала, особливо у цей непростий час, який нам Господь судив прожити. В час, коли війна забирає щоденно наших кращих синів і доньок, коли ми всі разом боронимо нашу батьківщину і рідну землю, коли ми молимося кожного дня за наших воїнів-захисників України, які кожного дня наближають нашу перемогу, коли ми підносимо свої молитви для того, щоб Господь зберіг нас, наш український народ, нашу державу, нашу незалежність і наш суверенітет, для того, щоб і надалі під мирним і світлим небом ми продовжували своє життя. Бо ми чужого не бажаємо, ми хочемо тільки захистити своє і жити на своїй рідній землі, на якій ми народилися і на якій хочемо закінчити своє життя, трудитися кожен у міру своїх сил, звершувати ті справи, які ми вміємо, і найголовніше – молитися і прославляти Бога, триєдиного Бога, дивного у святих своїх.